Так, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. І сьогодні в нас на обзорі наш бджоловіз прицеп платформа. Але це фірма виготовлена Біла Церква, це не бджоловіз, просто так я його називаю. Що хотілося б сказати про цей прицеп. Довжина його 6 метрів, ширина 2,10. Заявлена пасічником вона була як 2,20, але вже вдома приїхав, переміряв, виявилось 2,10. Але для моїх вуликів, для того, щоб поставити їх в 4 штуки в один рядочок, то по 5 см з кожної сторони, якщо буде виглядати, то нічого страшного. Що хотілося б сказати про цей причіп. Дишло в нього, здається, 2 метри 20 см. Є світотехніка. Вкритий він дошкою, без тормоза. Як бачимо, у нас тормоз відсутній. На обох осях тормоза немає. Шини в нас безкамерні, я так зрозумів, але, так сказати, протектор вже бажає кращого. Ресора у нас чотирьохлистова, є амортизатори там, тобто 4 листа, 3 тут і один там далі внизу видно. Що хочеться сказати про нього. Пасічник на нього грузив, присилав фотографію, вантажив на нього 110 вуликів, то 2,5 тонни він, думаю, должен потягнути спокійно. Світотехніка в нас простенька, але, на мою думку, для причіпа, який їздить 5 разів в рік, тут сильно нацяцькованого і не треба. Що хотілося б про нього ще сказати? Нього, поварений він добротно, мені подобається. Ось один із мінусів, що немає в нього бризговиків. Да? І ось не то що бризговиків, а крил. І от вся грязюка, яка летить, вона попадає на причіп. Ну, це не дуже, не дуже приємно. Зараз, якщо сфокусується, так сфокусувалося. Тобто це у нас не дуже приємна така ситуація, але нормально. І не дуже подобається, як у нас прикручена дошка, вже пасічник сам стелив, але ось бачимо тільки один болт, аби два шурупа було б взагалі прекрасно. То що буває, доску круте. І от якщо подивитися на причіп, я це був помітив, у нас причіп, якби, якщо подивитися на нього так горизонтально, то він якби йде з загином такою невеличкою дугою. Але я так, мені сказали сварщики вже вдома, що сварка тягне на себе деяку якби напругу, то сварка іноді тягне, то буває така трохи вигин, але це не критично для нас. І так, у нас дишло з'ємне, можна зняти. Дишло у нас на болтах, тут болти і там далі болти.
Світотехніка в нас проводка ось така ось. Коробочка розпаєчна, не дуже гарна, але якби свою функцію виконує і чудово. Дошка в нас, здається, постелена тридцяткою. І таке в нас під'єднання до автомобіля. І ось тут внизу, у нас внизу, куди заходить грушу, ніколи, будь ласка, не суньте руки, бо колись мене друг засунув і чуть не переламало йому пальці. Більше він такого не робить. Шнур ось у нас для підключення до автомобіля. Довгенький, до речі. Довгий такий, що можна, напевне, і в двір затягнути. Ну, повірте, тут його вистачає з головою. І може хтось знає, ось у нас є тут позначки на ньому. Це, я так розумію, це червоне, це він відкритий, бо написано Open. Зелене ок, це, я так розумію, закритий. І знак оклику, це, я так розумію, коли перевантаження йде сильно на дишляк, то він починає повзунок сповзати в цю сторону. Ну, але якщо, може, хтось знає, може підкажіть. І ще один такий мінус, коли ми знімали наше дишло, тобто, ну, наш прицеп від машини від'єднували, то буває раза з п'ятого може від'єднатися, може з 10-го. Коли нажимаємо, вже рычаг підняли, але воно чогось не зіскакує. Може хто підскаже, яка в цьому причина. Колись, може, планую зробити так, щоб можна було зробити тормоз наката, але може і не зроблю, може і не знадобиться це. Що хотілося, вже з ним експлуатували його. І якби я зрозумів, що можна було б брати не 6-метровий, а навіть 5-метровий або і 4,5. Тобто це лишня маса, яка йде на нього, ну, яку ми просто лишню возимо. Да? І от, можливо, можна було б зробити 4,5 і нагрузити трохи більше вуликів в висоту, аніж якби в довжину. Маса та сама, але були б більші маневри, можна було ним виконувати. І ось, що хотілося ще сказати. Звісно, хотілося б вже мати вісь, яка зроблена вже в Палича у фірми Вадіма під Татру, але і труба там квадратна вісь, яка вигнута, але вже маємо, що маємо. Було б чим тягати цей прицеп. Да. Що хотілося про нього ще б такого цікавого сказати. Коли перевозили, до речі, ми вулики нічим не ув'язували. Друг просив перевезти, то лише якби з третього поверху у нас упав один вулик був на ямках таких, якби немаленьких. Дивимося, тітонька нам махає, чого махає, бо у нас вулик валяється. Прийшли, корпус не побився, корпус, напевне, був добре зроблений.
Ось. А так вулики ми перевозили на 6 кілометрів, вулики ні на міліметр не зрушили. Тобто, ну, вулики були пусті. Я думаю, якщо були б ще повні вулики, гружені або якби з медом, або з бджолами, то взагалі б нічого страшного не було. Але, ну, краще прив'язувати. Купив ремені для них, кільцевий ремінь, для того, щоб перевозити бджіл. Плануємо перевозити своїх бджілок або в кінці квітня, або на початку травня на рапс до одного фермерського господарства, там де більше 1000 гектар у нього. Чим мені подобається до нього, ми приїхали і якби домовились з агрономом, агроном без проблем. Сказав: виїжджайте, хлопці, попросили, коли травлять, щоб він попередив. Він не попередив, але він сказав, що вони труять безпечним для бджіл. І ось коли ми качали рапс, ми качали в полі, то він, так сказати, ну, виїхала стрикоза, і хлопці сказали, що не переживайте, і жодна бджола не посипалася. Так, і ось один мінус був, помітив вже вдома теж недавно. Отут всюди шви проварені, але, ну, тут дирочка, ну, то для провіда. Але ось тут, якщо сфокусується, не сфокусується, воно не видно. Але тут є непровар. І через цей непровар водичка в нас потрапляла в трубу. І за 5 років у нас кожну зиму вода має властивість розширятися, і пішла тріщина. Ну, це не критично, це лише один якби такий косячок із кучі наших проварених усіх труб, то я вважаю, це нічого такого страшного в цьому немає. Але, якби я ж кажу, якби я купляв би його новий, то я б брав би, напевне, поменше. Але, ну, все пізнається в порівнянні, може б там би були б свої проблеми. І коли дуже великий спуск крутий або підйом, там ми спускалися під градусом, напевне, 30-40, то лише було навантаження на одну тільки вісь. Так що враховуйте це, коли будете перевозити важкі вантажі, але без проблем. Тобто, ну, це був з'їзд з дороги в двір. Така неслаба горка була, але все воно чудово подолало. Це я йшов по нуклеусні рамки, буде обзор нуклеуса, який я заказав, буду натягувати проволоку. У нас вже зацвіла акація, боже, абрикоса. Цвіте вже в нас вона другий день нормально. Пчолки працюють, погоди, звісно, такої нормальної нема. Але якби маємо, що маємо. Так, на сьогодні на цьому все. Підписуйтесь, ставте лайки. До побачення.